Ділова англійська. Ясність чи складність? Багато хто вважає, що довгі й заплутані речення роблять мову професійнішою. Насправді вони лише ускладнюють розуміння і витрачають час. Порівняймо два приклади. Поганий, складний варіант: Dear Sir, Pursuant to our previous correspondence, I would like to draw your kind attention to the aforementioned issue, the resolution of which remains pending. Він звучить важко, неприродно й незрозуміло. Хороший, ясний варіант: Dear Mrs. Brown, I'm writing to remind you about the issue we discussed. Could you please update me? Тут все коротко, ввічливо й чітко. Різниця очевидна. Складність не показує професіоналізм. Ясність – це справжній професіоналізм. Чіткі слова економлять час, зменшують ризик помилок і створюють довіру. У діловій англійській не намагайся звучати складно, говори ясно.